Всьому розібратися наша наступна гостя Юлія Забєліна з нами на зв'язку, політична оглядачка. Добрий вам вечір, пані Юлія. Спасибі величезне, що знайшли час і можливість долучитися до нашого етеру.
Доброго вечора. Да, вибачте трошки за картинку, але шалений трафік зараз, тому...
Шалений трафік, Росія знову нас атакує, а ми думаємо над тим, чи буде нам чим захищатися, зокрема над тим, чи буде нам чим відбивати ці російські атаки в тому числі. Пані Юлія, ви маєте багато інсайдів і розумієтеся у політиці американській. Що відбулося насправді? Хто такий цей Елбридж Колбі і чому, власне, він так самовільно, якщо це самовільно, якщо направду він не отримав вказівки ніякої зверху, ось так поставив чи то на паузу допомогу Україні, чи то взагалі відмінив?
Ні, він насправді, по-перше, так, дійсно, це його самовільне рішення, бо він є достатньо важливою впливовою фігурою в чинній владі американській. Він, окрім того, що є заступником міністра оборони, він загалом формує повністю всю політику по того, що стосується і України, і того, що стосується, зокрема, і зброї для України, і не лише для України, насправді, для Ізраїлю теж. І він є також загалом достатньо давнім членом команди Трампа, тобто це не нове, не нове обличчя, яке там виникло нещодавно і є достатньо наближеним до Трампа, до проекту двадцять двадцять п'ять. Це достатньо відомий проект Heritage Foundation, аналітичного центру консервативного, який, власне, формував і політику взагалі для всієї адміністрації Дональда, Дональда Трампа. Цей аудит щодо виділення зброї, він планувався достатньо давно, ще, якщо не помиляюся, наприкінці весни планувалося, що буде зроблений аудит всієї зброї, не лише зброї, відправленої в Україну, щоб зрозуміти, власне, наскільки, які запаси залишаються на заводах, на складах у Сполучених Штатах. Єдине, що для нас це дійсно стало певною несподіванкою, на жаль, от, але це саме призупинення відправки зброї для аудиту, а не остаточна зупинка.
Пані Юлія, ви на своєму Telegram-каналі абсолютно справедливо а, запитуєте про те, що якщо а, цю людину було призначено не щойно, і він людина не нова у Пентагоні, як так відбулося, що контакт у нас із ним не дуже то очевидно і налагоджений? Він відрізнявся і, скажімо, відзначався такими досить не дуже проукраїнськими заявами там протягом своєї загалом політичної каденції на різних виступах. Але ми не допрацювали в цьому, ну от якщо чесно.
Ну, я скажу, що тут не тільки, ну, насправді ми не допрацювали, звісно, але багато хто і в самих Сполучених Штатах не знав про це рішення, треба бути справедливими.
Згідно з моїми джерелами, то там навіть Рада національної безпеки не була проінформована про відповідне рішення Елбріджа Колбі, яке, власне, ну, так от достатньо раптово сталося ще й після достатньо успішної зустрічі президента України Зеленського з Трампом на саміті НАТО. От, тому так, можна, звісно, покритикувати українську владу. Я це роблю вже постійно, насправді, і частково це, частково це правда, це недопрацювання з нашого боку, але щоб бути справедливими, то в Сполучених Штатах дійсно багато дуже чиновників не, не знали, що це станеться саме в період цей, ще й, зокрема, коли вже там частина зброї була поставлена на склади у Польщі. Ну, тобто це вже знаходилося от зовсім поруч з нами.
Близько. Це означає, що якщо не всі були усвідомлені у такому самочинному рішенні цього Колбі, що, власне, ситуація може відкотитися ще назад, що може поїхати нам все, що фактично на кордоні у Жешові до нас мало їхати, і що Трамп може, ну, що називається, надавати по шапці відповідальним за таке рішення і сказати, що допомога буде.
Ні, я, я не думаю, що там будуть Колбі давати по шапці. Це надто важлива людина загалом для чинної системи влади у Сполучених Штатів, бо це, власне, ну, він є прихильником цієї ідеології America First, такого своєрідного ізоляціонізму, якого притримується частина команди Трампа. Тому ні, він є якраз таки важливим ідеологічним, тобто не просто технічним, а саме ідеологічним союзником Трампа. А щодо того, чи може це поїхати, я абсолютно впевнена, що частина цього озброєння доїде врешті до України. У мене немає абсолютно в цьому а, жодних сумнівів.
Цьому будемо точно дуже сподіватися. Пані Юлія, я хочу ще вас про одне запитати, вашої думки з приводу внутрішніх таких наших е, зараз ем, дискусій, проблем, очевидно, в тому числі, не знаю, чи за ними стежать і в Сполучених Штатах Америки. Я того, що стосується міністра і віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова і того, як зараз за нього вносили заставу, хто були цими заставодавачами. Є питання, я так розумію, не тільки у журналістів, не тільки у такої свідомої спільноти, але чим може завершитися ця історія? Ну і чи піде сам Чернишов на те, аби добровільно написати про відставку?
Чернишов є занадто важливим для, вже для українського президента, Колбі важливий для Трампа, Чернишов важливий для Зеленського. Тому ні, я би не очікувала, що він, по-перше, сам може піти у відставку, а по-друге, що його можуть змістити з посади. Я думаю, що наскільки, настільки, наскільки це буде можливо, він буде продовжувати займати посаду а, міністра єдності, тому що він на цьому, на цій посаді виконував певні важливі для команди Зеленського функції, в тому числі це, це стосується і організації майбутніх виборів.
А чим конкретно Чернишов може бути так потрібен президенту?
Не почула ваше питання.
Чим, чим, чому Зеленський так дорожить Чернишовим? Чому?
А, ну, там, по-перше, є достатньо хороші дружні стосунки, і я можу згадати лише одного такого посадовця, за якого так сильно вболівали в команді президента, це Павло Кириленко, чинний також, до речі, голова Антимонопольного комітету України. Попри підозри, він продовжує займати вже достатньо довго, більше року, якщо я не помиляюся, він продовжує займати свою посаду. Тому до Чернишова дружні відношення, це по-перше. По-друге, він є важливим, як я вже зазначила, для організації там, виборчих процесів за кордоном, для українців, які проживають за кордоном.
Спасибі вам величезне за ваші коментарі, що таки змогли долучитися. Юлія Забєліна була з нами на зв'язку, політична оглядачка.
Дякую.
Дякую вам.